Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Нині, очевидно, із зрозумілих причин, багато розмов, дискусій навколо мирних переговорів, діалогу в трикутнику Київ, Вашингтон, Москва. Безумовно, у цій ситуації всі пам'ятають про те, що є ще Брюссель, а Брюссель це означає і Лондон, і Париж, і Берлін, і Рим, ну, всі інші європейські столиці, хоч ті, які приєднані до Європейського Союзу, чи ті, які не входять до Європейського Союзу, бо зрозуміло, що далі можна говорити про двадцять сім столиць Європейського Союзу, ну і про тридцять дві столиці країн НАТО. Але так чи інакше, цілий ряд фахівців, досвідчених фахівців, аналізуючи перебіг подій і маючи колосальний досвід, як тягар на плечах, намагаються заглянути вперед для того, щоб нинішнім досвідченим політикам, неофітам, тих, хто намагається прийти в політику, ті, хто в неї вірвався і не знає, хто, що і як там робити, а в тому числі й тим, хто безчинствує в політиці, зокрема такі, як Дональд Трамп і частина його команди, які використовує, як пишуть в багатьох документах американські колеги, політики, аналітики, нетрадиційні способи діяльності Трампа, які досягають ніби успіху. Разом з тим, серед кола цього люд-, кола цих людей є частина фахівців, які безумовно є шанованими, бо не одного разу їм вдалося передбачити перебіг подій, як у їх національних державних системах, так і в Європі, у світі. До таких фахівців, безумовно, належить французький дипломат Мішель Дюкло. Мішель Дюкло все життя займається міжнародними відносинами, зовнішньою політикою. Один з найбільш титулованих французьких дипломатів, дипломатів, які дуже добре володіють розумінням нинішньої ситуації. Так як одне із місць його праці було вже в досвідченому віці, це бути надзвичайним і повноважним послом Франції в Сирії. Між тим, Дюкло довгий час виконував обов'язки заступника дипломатичної місії Франції при ООН. І навіть змінилося декілька послів, а Мішель Дюкло працював, фактично несучи на плечах представництво Франції при ООН.
Нині Мішель Дюкло працює в інституті Монтень. І, будучи спеціальним радником, він постійно пише, виступає на телебаченні, розказуючи з точки зору свого досвіду, як може діяти в цій ситуації американська сторона, рашистська сторона, як належить діяти Європі. А тут один нюанс дуже важливо зазначити. Мішель Дюкло як по сценарію описав, як в свій час розвивалися події в Сирії і як вони могли розвиватися в перспективі. І навіть ті, хто мало довіряв у те, що ці події можна спрогнозувати, здивувалися, наскільки точними були прогнози Мішеля Дюкло. Чому, власне, я звернувся до досвіду цього фахівця, бо його розуміння тактики, стратегії кремлівської, зокрема дій московського фюрера, є універсальним. Власне, п'ятого грудня свої думки Мішель Дюкло виклав у французькому виданні Le Monde. І матеріал цей називається «Мішель Дюкло. Володимир Путін, що б не сталося, не зупиниться». Ця стаття має підзаголовок, який звучить так. У статті Le Monde спеціальний радник Інституту Монтень аналізує, як російська влада поступово дистанціювала Америку від Європи і ставить під сумнів наслідки цього нового глобального балансу, особливо в контексті мирних переговорів, спрямованих на припинення війни в Україні. Автор розпочинає своє дослідження із фрази «Президент Трамп, цитую, прагне припинити війну в Україні, не надто переймаючись деталями миру, якого він хоче досягнути». Знову ж таки, пише автор, його близькі соратники Стів Віткофф, Венс, Джаред Кушнер, Марко Рубіо, який приєднався до цієї ідеї, намагалися змусити Москву та Київ, особливо Київ, який сприймався як слабка ланка, на яку варто було б націлитися, прийняти рішення. Чи можемо ми, каже автор, зробити якісь попередні висновки з того, що щойно відбувалося і сталося? І далі автор Мішель Дюкло переходить до ситуації. А власне, на якому фоні все це розвивається? Він каже, що треба одразу зазначити, ситуація кардинально змінилася в порівнянні з двадцять восьмим лютого поточного року, коли в овальному кабінеті відбулася сварка між командою Дональда Трампа і президентом Зеленським. І пише, припускаючи, можливо, становище українців погіршилося. Далі він говорить, можливо, колективний Захід не готовий вжити необхідних заходів для подальшого послаблення Росії. Далі він каже, корупційний скандал в Україні, можливо, привів до того, що український уряд наближається до рішення, що треба знаходити якісь кроки і поступатися, зокрема, територією. Зверніть увагу, скрізь можна говорити про те, що автор каже «можливо, можливо, можливо». Звідки береться це «можливо», буду в ході цього, цієї презентації давати роз'яснення. А береться воно від інформаційно-психологічного тиску. Насправді, якщо порівняти параметри, умовно кажучи, технологічних показників ситуації на фронті, кількістю, а яка в статистичних відданнях залученої зброї, кількістю операцій проведених, їх результатів цих операцій, кількістю жертв. Ситуація в динамічному плані, насправді, розвивається на користь України, бо всі знають чудово, що перший показник, який замірюється в такій ситуації, є, власне, людський потенціал. Кількість жертв з боку Російської Федерації непропорційно зростає. Всі ці помічають і розуміють, однак інформаційно-психологічний тиск, як це видно навіть із тези Мішеля Дюкло, дає свій результат. Можливо, перше, можливо, друге, можливо, третє. Причому автор, будучи дуже досвідченим політиком, розуміючи ситуацію зсередини, бо працював у Сирії, добре знає Близький Схід, пише, зверніть увагу на цю цитату, цитую, з американського боку прецедент миру в Газі, навіть якщо він, на жаль, скоріше уявне, ніж реальне, дає Білому дому поштовх. Заплутаний і погано продуманий план із двадцяти восьми пунктів був висміяний, але він дав поштовх американській адміністрації, необхідний для прискорення переговорів. Все, пише автор, має свою ціну, навіть у цьому випадку безумство, алогічність і непослідовність.
Важливо і те, що у цьому процесі є речі, в які ми не хотіли вірити, ми їх не бачили, ми їх не знали, бо ми занадто переоцінювали інтелектуальний рівень Сполучених Штатів Америки і адміністрації, систему влади в Америці і адміністрації. І автор каже, а ще є явище, яке європейці або не передбачили, або лише частково розуміли. Протягом місяців росіянам вдалося різними каналами перехитрити Вашингтон. З цією метою Кремль пропонував йому всілякі економічні переваги у сферах критично важливих корисних копалин, енергетики та розробки Арктики, а також політичні, зокрема можливість російсько-американського примирення. Зверніть увагу, каналами перехитрити Вашингтон у цих питаннях. І далі продовжує, для одного крила адміністрації Трампа цей аспект переговорів з Москвою є щонайменше таким же важливим, як і мир в Україні для решти адміністрації. Результатом стало це вражаюче явище. Поки роками дехто розмірковував, як Захід може дистанціювати Росію від Китаю, висновок: російський уряд досяг прогресу в дистанціюванні Америки від Європи. Ось що є серцевиною нинішнього перебігу подій. Дистанціювання Америки від Європи. Заявка на яке була подана ще під час виборчої кампанії дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні цей процес в динаміці. Скільки б не говорив Трамп, що він з Європою, все відбувається прощання Америки Трампа з Європою, Америки Трампа з НАТО. І лише питання часу, коли відбудеться розрив. Дай Боже, щоби час був на боці тут європейців, бо Трамп поспішає. Він розуміє, що цей розрив – це шанс його далі руйнувати систему світового порядку. Очевидно і те, що угода між елітами Європи і Сполучених Штатів Америки, яка тривала десятиліттями після Другої світової війни, нині сприймається адміністрацією Сполучених Штатів з презирством. Причому це презирство проявляється не тільки від самого Дональда Трампа. Зверніть увагу, каже автор, після переговорів в Москві ні Стів Віткофф, ніхто із учасників так і не з'явився для діалогу з колегами-європейцями. Більше того, наступний саміт НАТО в Брюсселі Рубіо вирішив державний секретар просто проігнорувати. У цій ситуації очевидно, що всі розмови про так звані гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки для Європи, а тим більше для України, абсолютно нічого не варті. І очевидно, що будуть спиратися тільки на здатність Європи і України просто заплатити за ці послуги. Мішель Дюкло каже, в певних колах Вашингтона, цитую, європейці зараз є не стільки союзниками, скільки клієнтами у римському сенсі. Тобто заплати – отримаєш послугу, не заплати – ніякої партнерської послуги в цьому випадку не буде. Автор далі переходить до думки, а що буде далі? Що станеться найближчим часом? І тут він пояснює, цитую, як і очікувалося, Володимир Путін заявив про своє невдоволення планом, який, тим не менше, не збалансований на його користь. Без найменшої іронії російський президент, каже автор, звинувачує європейське, європейців в розпалюванні війни. Хоча європейці взагалі мало в чому брали відношення в процесі підготовки цього остаточного плану. І справа в тому, що це не їх заслуга чи навпаки недолік, що складено такий план. Це насправді робота самих росіян з американською стороною. Однак на поверхні є зрозуміла річ. Найчутливіші проблеми у цих двохсторонніх відносинах не вирішені. А процес іде. Таке враження, що ним керують з Москви, і Вашингтон грає у піддавки у цій ситуації. Автор каже, що не будемо себе обманювати. Найімовірнішим сценарієм є те, що адміністрація Трампа хоче досягти угоди, а це означає, що вона буде погрожувати Україні, погрожувати європейцям, щоб вони відступали, відступали і відступали. І автор говорить, у Вашингтоні все залежатиме від цього питання та пошуку креативних рішень. Наскільки вдасться у цій ситуації, тиснувши на Україну, досягнути креативних рішень, які з одного боку б влаштовували безумовно, влаштовували Вашингтон, який отримував би з цього процесу прибутку, а з іншого боку могли забезпечити хіба що показову згоду Москви. На це слід звернути увагу. Чому, власне, ця згода може бути всього-навсього показовою? Однак Мішель Дюкло каже, що в нинішній ситуації занадто рано європейцям сходити зі сцени. Цитую. Однак європейці мають певні важелі впливу. Скасування санкцій неможливе без них. Гарантії безпеки для України передусім стосуються Європи. Третє. І саме від них, європейців, залежить, чи варто вже на наступному засіданні Європейської Ради використовувати всі або частину російських заморожених активів, що знаходяться в Європі, для рефінансування України. Цей захід, пише автор, є тим більш необхідним, якщо Європа хоче, щоб її поважали, враховуючи, що цілком можливо, що американські переговірники пообіцяли Кремлю забезпечити ці активи, які не знаходяться в Росії і не знаходяться в Сполучених Штатах Америки. Вони знаходяться в Європі. Ось що є в нинішній ситуації, ой яким з точки зору інтересів Дональда Трампа і його оточення інструментом впливу на Сполучені Штати Америки. Зрозуміло, що за таких умов європейцям, каже Мішель Дюкло, необхідно змінити тактику. Автор пише, крім того, ми, хоча ми коротко окреслили менталітет адміністрації Трампа, в американській громадській думці та політичному класі залишаються дуже сильні антиросійські, пронатівські, а я би додав проєвропейські настрої. Європейцям, пише автор, слід менше зосереджуватися на перебуванням за столом переговорів, а більше на розробці стратегії впливу на Вашингтон, використовуючи свої потенційні мережі та посередників. Я вже не кажу про те, щоб додати сюди засоби масової інформації, адже на американському ринку конкурують засоби масової інформації китайські і європейські. Американських, як таких засобів масової інформації, хіба що, хіба що окремі із них. Однак ринок приблизно в трьох рівних частинах. І це дуже важливо розуміти. Зрозуміло, що в цій ситуації, автор каже, роблячи це, треба чітко усвідомити один урок, історичний урок. Мішель Дюкло пише, один урок має бути міцно закарбований у свідомості європейців. Володимир Путін, що б не сталося, на цьому не зупиниться. Припинення вогню в Україні, якщо і буде, буде лише паузою в його ширшій боротьбі за перекроювання геополітичної карти Європи, як вона була визначена після Холодної війни. Крапка. І цей висновок не розуміють у Сполучених Штатах категорично, його не розуміють в частині і європейських столиць. Ще раз хочу зачитати. Володимир Путін, що б не сталося, на цьому не зупиниться. Припинення вогню в Україні, якщо і буде, буде лише паузою в його ширшій боротьбі за перекроювання геополітичної карти Європи. Причому Мішель Дюкло пояснює, що робиться і що дає зрозуміти, що так буде. Автор пише, щоб досягти цього, він не вагатиметься застосовувати силу не більше, ніж він це робив у Грузії, в Криму, на Донбасі, а потім у великих масштабах проти України. Він буде тим більше схильний випробовувати свою удачу, враховуючи, що він поставив свою країну на позиції воєнної економіки. Він повністю має намір продовжувати зміцнювати свої збройні сили. І він із великим задоволенням спостерігає за відходом Америки від Європи. Важливо розуміти і те, що в нинішній військовій доктрині, воєнній доктрині Російської Федерації борються і поєднуються в собі дві складові. Так звана теорія прямої війни, безпосередньої агресії і теорія обходу. Про теорію обходу я зроблю наступну презентацію, бо ми її побачили. Ми спостерігали, як і бачимо пряму агресію, і ми бачимо в тому числі реалізацію теорії обходу, або її ще в Україні називають теорію гібридної війни. Хоча давним-давно серед військових вона називається теорією обходу. Хтось скаже, що вони між собою конфліктують. Конфліктувати вони можуть там і в тих головах, де є розум. Там, де його немає, вони просто міняють одна одну шляхом того, що усуваються одні люди, які чомусь випадають то з дев'ятого, то з одинадцятого поверху, або стріляють собі в скроню, або в інший спосіб усуваються з поля зору. І тоді теорія обходу міняється теорією прямої агресії, або навпаки. Що буде далі, будемо аналізувати, коли будемо говорити про теорію обходу. Однак із презентації Мішеля Дюкло вчергове, вчергове, вчергове стає зрозумілим, які мрії не були у Вашингтону про отримання Нобелівської премії, чи підписання якогось чергового миру, який все рівно фахівці з точки зору аналізу реальної ситуації вважали і будуть вважати уявним, бо так і є. Хіба що оточення Дональда Трампа буде його вихваляти, його за геній, якого немає, за мир, який не наступив, за укладені угоди, які абсолютно нічого не варті. Бо ці угоди носять уявний характер. Вони створюють інформаційно-психологічний тиск, під який потрапляють цілі верстви населення, вірячи у слова Дональда Трампа, і ним же жирною ручкою підписані угоди, які, на жаль, для людей, які в них вірили і вірять, не працюють. Вдруге, цього тижня ми побачили, як Дональд Трамп потішав представників Демократичної Республіки Конго і Руанди. Однак війна як ішла, так і йде. Однак в цій ситуації Дональд Трамп потихеньку добирається до копалень, корисних копалин, мінералів, також срібла, рідкоземельних мінералів і так далі. Але війна нікуди не поділася. Як вона не подінеться і в взаємовідносинах Камбоджі і Тайваню, Індії, Пакистану, Індії і Китаю, Хіба що названа війною економічне протистояння між Косово і Сербією не переросте у війну. Так війни там і не було. Хоча це перша позиція, яку Дональд Трамп записав до своїх чародійних вирішених війн. Правий Мішель Дюкло і в тому, що якщо і трапиться щось, то це щось буде дуже короткочасне. І це щось буде передзвісником наступного етапу війни. Так говорять ті, хто вивчав історію, розуміє нинішню дипломатію. Але так не вважають у Вашингтоні, в оточенні Дональда Трампа і сам Дональд Трамп. Ну що ж, у цій ситуації все нині звелося до волі і рішення вищого воєнно-політичного керівництва України. Чи усвідомлює воно розуміння нинішньої ситуації? І чи є для нього позиція людей, підготовлених і освічених, важливою, такою, яка є аргументованою, чи до розрахунку будуть братися верески вашингтонського монарха Дональда Трампа? Час покаже. Однак рухатися до цього часу треба, знаючи і розуміючи те, що говорить і сприймати говорить розумний світ. А він в тому числі вчергово вустами Мішеля Дюкло каже, що б не відбувалося зараз, Путін не зупиниться. І до цього треба готуватися. Дякую вам за те, що слухаєте, дивитесь. Будьте здорові. До побачення. До наступної зустрічі.